Сейчас э, ценова політика на нашу продукцію вообще нульова. Не, го- ну, якщо взяти на ма- масличні культури, тут ще кое-як, а на зернові культури взагалі ціни немає. І, во-первых, і вони нікому не треба. От ми, лежить у нас почти чотири тисячі тонн, і вона не востребована. Як буде по соняшнику, я не знаю. Ну, ціна, якщо була п'ять років назад, була е, п'ятнадцять тисяч, там, шістнадцять тисяч, а якщо в цьому році всі е, структура е, собівартості все вдорожала, і самі семена гібридів, і добрива, і средства з- е, захисту рослин. Там пропорціонально вверх пішло, а ціна пішла пропорціонально вниз. Звісно, рентабельність не дуже висока. Буде висока, якщо воно, звісно, будуть е, хороші результати, буде три до чотирьох тонн буде е, соняшника з гектара. Тоді буде за счет урожаю. Врожаю. Чотири роки назад, случайно через знайомих, нам повністю лінійку на демонстраційному полі дали фірма «Advanta». І це чотири роки назад був рік засушливий. І на фоні других гібридів, я не буду називати, які гібриди були на тому демополі, щоб їх низько не опускати. Ну, фірма «Advanta», фірма «Advanta» і її гібриди е, ч- е, показали найвищі результати. Якщо там дванадцять-п'ятнадцять центнерів з гектара, то там двадцять п'ять двадцять шість е, той рік. Е, так що я одразу з першого року влюбився в цю фірму. От ми висіяли двісті тридцять вісім, якщо ми висівали от в це хазяйство ПАТ імені Шевченка е, Покровського району Донецької області. Якщо у нас посівна площа соняшника е, приблизно, ну не приблизно, а вісімсот гектарів, то фірми «Advanta» е, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків ми сіємо. От мій улюблений гібрид Хайсан двісті тридцять вісім. Він нас на демо, на демо, от, е, почти чотири роки на демо, дає стабільні врожаї е, за двадцять вісім до тридцяти і за тридцять центнерів. І в цьому году от вид такий, я думаю, що е, должен до чотирьох тонн з гектара должен дати. Чим е, цінні гібриди, Адванти. От, дивіться, вже корзина відцвілася, вже кошик сформірований, а до останнього листка ще е, він не боліє. Він дуже устойчивий від усіх е, болячок і так далі. От, дивіться, яка листова яка пластина. Це ж фотосинтез. Да, у товарних посівах гібриди фірми Advanta дуже е, почувають себе хорошо і хорошо показують. У нас в товарних посівах Хайсан сто вісімдесят і Хайсан двісті тридцять вісім. Ну, в основному удар у нас на Хайсан двісті тридцять вісім. Я вважаю, це один із лучших гібридів е, фірми Advanta. Хоча їх гібриди всі хороші. От уже дивіться, вже, я ж кажу, кошик вже почти обцвівся, вже він сформований. От дивіться, листова пластина, яка у Хайсана двісті тридцять вісім, а всі листки не повреждені болячками, болезнями, нема нічого, хворобами не повреждені. Значить, вони стійкі до всіх видів і фомопсисів, і сірої гнилі, і до іржі. От, ніде немає. Все чисте, все воно ідеально чисте. Якщо сравнити з другими гібридами, там вже під ковшик вже все жовте, вже все засохше і так далі. А тут воно видержує все. Тому що генетика дуже сильна.
Добрий день. Е, Працюю керівником сільгосппідприємства імені Тараса Григоровича Шевченка на Добропільщині вже тридцять третій рік. Е, Працюємо, е, в основному вирощуємо дві культури: озима пшениця і соняшник. Е, Четвертий рік працюємо з фірмою Advanta. М, Задоволені. В принципі, в- урожаї отримуємо доволі таки непогані. Е, Десь в цьому році десь п'ятдесят відсотків соняшника посіяно саме е, від цієї компанії. А по цьому році ви, Сергій Олександрович е, дав пропозицію посіяти тут демо поле, і ми задоволені. Поки види дуже задовільні. Прийняли рішення в тому плані, що е, врожаї доволі таки хороші показує, і види непогані, і прийняли таке рішення більше посіяти саме соняшником цієї компанії.
Технології у нас, ми знаходимося в зоні ризикованого землеробства. Ризикованого землеробства. Ми приміняємо влагозберігаючі технології, вологозберігаючі технології. Осінню ми обов'язково після предшественник у нас зернові культури. Ну, зернові культури. Після збору сразу почти в стінку робимо рихлення, робимо. Тоді осінню вносимо в добрива, сложні до ен пе ка, там десять, п'ятдесят, ну, или амофоску вносимо чотирнадцять п'ятдесят два.
Делаем глубокое рыхление и в обязательном порядке мы осенью культивируем, культи-, выравниваем почву. Весной закрываем вологу, делаем одну предпосевную культивацию на глибину п'ять сантиметрів і сіємо. Наша задача – зберегти вологу, щоб не потеряти її. І при наличии вологи ми на п'ятий-шостий день отримуємо, ну на сьомий день отримуємо е, в хороші годи е, всходи. Далі приміняємо е, інтенсивну е, защиту, інтегровану защиту від е, сторону бур'янів і вредителей. Вносимо гербіциди, вносимо, вносимо фунгіциди, інсектициди. Інтегрований за- е, захист рослин. Отак ми працюємо. Цей соняшник будемо збирати десь в кінці вересня. Якраз ми його уберемо, підготовимо, і тут буде озима під урожай посіяна двадцять четвертого року. А результати, результати по е, цьому полі ми опублікуємо в Фейсбуці. І будуть всі подивляться, е, на що способен кожен гібрид. Якщо ми сіяли, е, на демо посіяли, в товарних взагалі нічого не сіяли. На слідуючий рік ми посіяли е, двадцять відсотків, тридцять відсотків. В цьому році, у двадцять третьому, ми посіяли п'ятдесят відсотків. На той год ми додамо десять відсотків, десь е, відсотків шістдесят будемо сіяти цією фірмою. Чому будемо шукати щось хороше, як воно от лежить хороше? Ми видумувати нічого не будемо. Тому що гібриди нас е, цілі, е, цілком задовільняють. Це в цьому році нас дощі балують. Там десь за чотириста міліметрів випало за вегетацію. А буває ті годи, що був, ви- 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 е, е, опадів е, там сто міліметрів за вегетацію, сто двадцять, сто три, двісті міліметрів. Це в цьому году ми герої, в цьому году он. І ви бачите, які чисті посіви, урожай тут буде. В нашій зоні, в нашій зоні яка сівозміна? У нас е, зерно, зернові і соняшник. От дві основні культури. Плануємо туди у всі обороти вести е, рапс, озимий рапс. Кукурузи немає, гороху немає, сої немає, е, многолітніх трав немає. Оце зернові, пшениці, ячмінь, соняшник. Ну, стараємося перерыв делать, і хоча б соняшник возвращ-, вертався на те поле через два роки в основному. Через два роки.
Ми бачимо, що вже біологічний процес е, е, дійшов до тієї стадії, що дозрівання е, лимонний окрас е, кошика. Е, Приблизно ще скільки по часу і буде збирання.
Ну, я думаю, тижнів два з половиною, три тижні і будемо збирати.
Е, В товарних посівах ми також бачимо відмінну стійкість е, до захворювань. Ми не бачимо вовчка. Е, Рослина себе гарно почуває, відмінно запилені кошики, налив іде повноцінний, листовий апарат зелений, рослина ще живиться і наповнення насіння буде дуже відмінне.
Повністю. І тут.
Ми бачимо зараз, що насінина має якісну заповнення, зернівка повна.
І він мало чим відрізняється від е, демонстраційного поля. Він мало чим відрізняється. В товарних посівах він себе дуже гарно почуває, і ми думаємо, що тут буде врожай, буде добрий.
Ми вже бачимо, що тут буде врожай.
Буде нас радувати.